Фідерні комплекти трофі. Такі комплекти можуть бути фідерами три метра, три тридцять, три шістдесят і три дев'яносто. Оце конкретно три тридцять. Показую. Фідера карбонові. Тест до ста двадцяти грамів. Стрій у них середній. І вони добре гнуться. На них дуже приємно ловити навіть карасика з ладошкою. Так, далі. Котушка у нас іде фідерна спеціальна Садей. Шпуля не глибока, алюмінієва. Передаточне число чотири і сім до одного. Жилки нуль двадцять п'ять міліметрів, поміщається сто сімдесят п'ять метрів. Класні фідерні котушки. Вони вже йдуть полегшені. Шнур фідерний сто п'ятдесят метрів. І плюс відро для прикормки силіконове буде в подарунок. Щоб замовити комплект, контакти є всі в шапці профілю.